Трамп дает понять, что денег на защиту союзников больше нет. Платить за безопасность Запад должен сам. Как результат, весеннее ядерное обострение. По данным CNN, если договор о нераспространении ядерного оружия рухнет, в мире появится 15 или даже 25 ядерных держав. Канадская украинка Христия Фриланд, кандидат на пост премьер-министра, проигравшая, предложила, что Великобритания может предоставить Канаде ядерное оружие для защиты от США. Но лучше создать свою бомбу. Канада должна быть готова к конфликту с Россией в Европе и в Арктике. Польша заявила, что готова приобрести ядерное оружие. Германия также пока очень осторожно, но обсуждает эту тему. Если идея поляков выглядит как ахинея, то Берлин технологически способен в обозримые сроки создать оружие массового уничтожения без посторонней помощи. Вообще немцы, кажется, подумывают заменить американцев и стать военным щитом Европы. Накануне в небе над Балтикой, у самых границ с Калининградской областью, 40-летний дедушка Люфтваффе, самолет-разведчик «Авакс» с начинкой 21 века, едва не столкнулся с истребителем ВКС России. Всего вдоль российских рубежей ежедневно дежурят 14 «Аваксов» Бундесвера. Одна, если не ключевая цель – наводить ракеты для ВСУ. Дональд Трамп недоволен, разочарован и даже разгневан. Такими словами NBC описывает реакцию американского президента на заявление Путина о Зеленском. Российский президент напомнил о недоговороспособности киевского режима. Трамп в ответ пригрозил, что введет пошлины для стран, покупающих российскую нефть, если Москва не пойдет на прекращение огня. Хотя мы согласны, но есть нюансы. И тут же напомнил, что с лидером России у него хороший диалог. Президент Финляндии на выходных во Флориде и играл с Трампом в гольф и пытался убедить Дональда Трампа не говорить с Путиным. Сегодня же Стубб признался, что попытка провалилась. Но попыток помешать Москве и Вашингтону договориться Европа не оставляет.
Мы, Россия, до прихода Трампа, кстати, говорили, надо договариваться. Наши вопросы известны, они поставлены в 2021 году, они не изменились со Стамбула, давайте садиться. Они говорили, нет, эти Стуббы, Россию надо поставить на колени, и только тогда прекращение огня, только тогда будем договариваться. А теперь, я помню месячной давности разговоры, их же разговоры, никакого перемирия, Россия за это время перевооружится. Не вздумай, Зеленский, пригласили его в Лондон сразу после скандала с Трампом. Вот ты не должен.
После того, как все изменилось, опять перемирие. Мы говорим, хорошо, но только если вы имеете в виду под перемирием, что мы сейчас договоримся не стрелять, а вы туда повезете свои войска, о которых вы без конца рассказываете, ваши руководители, вы же не стесняясь об этом, то, конечно, это же никуда не годится. Я же помню, как ОБСЕ следил вот в Донецке. Помнишь, да?
Конечно.
И все время, ну вот прилетело снаряд оттуда, они говорят, с себя стреляют сами, а ОБСЕ молчит. Молчат. А сейчас, когда по ядерной станции шарахают, кто молчит? Француз, который там, и его персонал.
МАГАТЭ.
Они говорят, ну русские, те украинцы говорят, русские сами в себя стреляют, а эти молчат. Как соблюдение огня, вот вы будете, как вы будете, вот завтра будут по нам стрелять, а мы что должны делать? Мы что, должны вас слушать? Вот это ООН, называющая себя Организация Объединенных Наций, которая не смогла даже Черноморскую сделку обеспечить. Он же приезжал, Гутерреш, сюда, и он говорил, я договорюсь с американцами, не смог. Теперь, возвращаясь еще раз, конечно, мы не кровожадные, конечно, мы прежде всего думали о себе, конечно, мы хотим достичь именно этого, безопасности для себя.
Господи, наконец-то мы думали о себе.
И, да, и вот Трамп говорит, Трамп, да, но мы не собирались понравиться никому.
Мы почему-то постоянно, наша страна думает о других, а не о себе.
Женя, вот вы все время, каждый день сейчас, ох, он там заявил, ну и те тоже, тем только давай, особенно на Западе, да и нашим беглым. Ах, Трамп заявил такое о Путине, ах, наконец-то они ах, и все-все-все, и наши тоже подхватили. Боже мой, да чем еще вы нам можете грозить? Какими <laughs> санкциями? У нас их-то уже 28 тысяч. Ну хорошо, ну нефть вы нам сделаете. Да мы ее все равно продадим на юг. Раз. А во-вторых, то, что не продадим, снизим у себя цену. Будем дальше производить свою продукцию. Как и прежде, надеяться только на себя. А если вы думаете, что мы вот так вот, как украинцы, пойдем с вами на какие-то сделки по редкоземам, вот это вот не мечтайте уже. Мы уже видели это 3 года назад, когда вы были.
Залоговые аукционы у нас уже были. Проехали.
И 3 года назад, когда вы побежали отсюда, все тоже были.
Про обстріли. Про обстріли рашистів, які не вщухають, на жаль, ні на добу. І будемо говорити з вами про Харківщину. А саме мова піде про Куп'янськ і про те, що Харківська обласна військова адміністрація оприлюднила інформацію з приводу того, що рашисти вкотре цинічно здійснили масований обстріл Куп'янська. Застосувавши 7 кабів, постраждали, на жаль, 3 людини. Про це дописує, повторюсь, Харківська обласна військова адміністрація.
Наразі на кадрах ви можете бачити наслідки цих жахливих рашистських атак. Бачимо, що, як завжди, для рашистів постійно атакують вони цивільні об'єкти. Так, бачимо, що це звичайні приватні будівлі, це звичайні домівки, де живе мирне населення. Поранення отримали 59-річний чоловік, 74-річна та 53-річна жінки. І внаслідок ворожого удару керованою авіаційною бомбою зруйновано приватний будинок, ще один пошкоджено. Ось такі новини з'являються з Харківщини. Про фронт, до речі, на території Харківщини також детально далі з вами поговоримо трохи пізніше, але знову ж таки бачимо, що рашисти продовжують і продовжують цинічно обстрілювати території нашої держави. А далі поговоримо з вами ще й про те, що в Офісі президента знайшли швидке рішення з приводу проблем з нестачею систем протиповітряної оборони. Тож, які рішення було оприлюднено, далі давайте з вами розбиратися. А саме про це в інтерв'ю Сергію Жадану для Радіо Хартія розповів радник президента України зі стратегічних питань Олександр Камишин. Далі цитую його мову. Це найскладніший елемент оборонки. У світі є не більше 5 виробників великої ППО, і не всі країни мають окремі рішення. Є країни, які гуртом кількома країнами це роблять, наприклад, Франція та Італія. У нас є те, що ми називаємо саморобним ППО або Do-it-yourself Air Defense. Це те, що ми робимо з нашими партнерами із США. Проєкт називається Flankens SAM. Це ППО малої дії. Воно в основному використовується не на фронті, а на захисті об'єктів критичної інфраструктури. Але це хороший приклад того, що ми не чекали роками та не розказували про те, що нам недоступна ця опція. Ми знайшли швидке рішення, паралельно працюючи над великими проєктами, сказав Олександр Камишин. Ну і також, за словами радника президента, неможливо перемогти в такій війні, тільки обороняючись. Додав він наступне. Я вірю в асиметричну війну, і тому ми багато уваги приділяємо асиметричним елементам. Засобам, які дозволяють вести асиметричну війну, це може бути ключиком. Якщо гаряча фаза війни завершиться, чи принаймні стане на якусь стадію заморозки, виготовлення зброї має бути прерогативою приватного бізнесу, вважає Камишин. Я вірю в те, що приватний бізнес в оборонці стане головним, і це буде важливий елемент української ВВП. Але я вважаю, що всі, хто виробляє зброю в Україні, це є одна велика система. Ця війна назавжди. Поки ми будемо жити, поки буде ця війна, нам треба бути завжди готовим до того, що вони повернуться. Я собі не можу дозволити бути не готовим більше одного разу в житті. Я був не готовий один раз 23 лютого 2022 року. Я не можу собі дозволити більше бути не готовим. Не готовим, перепрошую, резюмував він. Повторюсь, це саме думки радника президента України зі стратегічних питань Олександра Камишіна з приводу того, що наразі яка ситуація з нашою ППО відбувається на територіях нашої держави. Знову ж таки бачимо, що все ж таки так наразі ведеться досить активна, досить така потужна робота над якраз таки вирішенням цієї проблеми, а саме з нестачею систем протиповітряної оборони на території нашої держави. Ми з вами це бачимо. А далі також продовжимо з вами говорити про атаки рашистів і про те, що вони їх продовжують робити на різних відтінках фронту і на різних так територіях нашої держави. І мова також піде і про Сумщину. І також далі провідною темою будемо з вами обговорювати саме дрони і цю авіацію, яка допомагає нам, українцям, нищити рашистів, так в цілому, і допомагає також, на жаль, і росіянам намагання продовжувати свої намагання нищити наші території. Так от, з'являється інформація з приводу того, що росіяни у 20 разів збільшили атаки дронами на Сумщині. На жаль, також наслідки цих атак ви можете бачити на екранах своїх у Сумській області. Суттєво зросла активність російських військ, які почали у 20 разів частіше використовувати ударні безпілотники. Також зафіксовано п'ятикратне збільшення руйнувань житлових будинків та цивільної інфраструктури. Про це повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. За словами пана Володимира, лише за останню добу внаслідок обстрілів постраждали 4 мирні жителі. Зокрема, в Краснопільській громаді через удари керованими авіаційними бомбами було зруйновано кілька житлових будинків, а троє людей отримали поранення. Ще одну людину травмовано внаслідок атаки FPV-дроном. Крім того, російські війська активізували штурмові дії на прикордонних територіях. За словами голови ОВА, диверсійно-розвідувальної групи ворога намагаються проникати на територію області пішим порядком без використання бронетехніки. А за даними місцевої влади, обстріли зачепили одразу 9 громад Сумщини. У Краснопільській та Миропільській громадах росіяни застосували керовані авіабомби, тоді як Шосткинська громада постраждала від ракетного удару. У Свеській громаді зафіксовано обстріл з реактивної системи залпового вогню, а на Середино-Будську громаду скинули вибухові пристрої з безпілотників. Нагадаємо також, що росіяни ще й, до прикладу, активізувались на Лиманському напрямку, зосередивши свої сили на прориві оборони. Українські воїни відбивають штурми. І також вже напередодні повідомляли так, що головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський озвучив ключові досягнення сил оборони за березень. Про це ми також хотілося нагадати, говорили так в попередніх етерах. Дійсно така цікава інформація. Далі також поговоримо з вами ще й про успіхи У знищенні ворожих сил. А будемо говорити з приводу того, що дронарі Фенікса підсмажили з десяток окупантів. Поділилися своїми успіхами у нищенні ворожих сил. А бригада «Помста» відзвітувала про ліквідацію нової порції, так би мовити, російських окупантів та удару по логістичних можливостях противника. Про це у понеділок, 31 березня, повідомили у Державній прикордонній службі. Як видно на оприлюдненому українськими захисниками відео, на жаль, можемо вам показати тільки кадри скрінів з відео, але за бажанням ви можете його знайти на офіційних сторінках Держприкордонслужби. Завдяки ефективній роботі пілотів з Фенікс було підсмажено близько десятка ворожих піхотинців, яким не допомогло, як ми з вами розуміємо, ні укриття, ні маскування. Вкотре переконуємося, що від наших Збройних сил України рашисти не втечуть. Окрім цього, дронарі уразили комплекс радіоелектронної боротьби противника, знищили гармату, спалили кілька польових складів ЗС РФ та збили один безпілотний літальний апарат. Ось такі от дійсно приємні новини з'являються з фронту.